Шапки, шарфи та перчатки, лот номер п'ятнадцять. Розпочинаємо перегляд. Шапки. Модель унісекс. Дуже тепленькі. Вони такі подвійні йдуть. І дивимося кольорову палітру. чотири одинички. Електрик, чорний, беж і рижий. Наступна модель шапочок з металізованою ниткою. Теж вони подвійні. Дуже-дуже теплі. Дивіться, які вони йдуть всерединці. І дивимося кольорову палітру. Чорна, сіра і молочна. Наступна модель шапочок з бомбоном. Подвійні. І дивіться, які вони теплі всередині. В кольорі кемел, в білому, чорний і малиновий. Чотири одинички ця модель. Також в кожному лоті є дві одинички панамок. Панамки утеплені і двохсторонні. Дуже круті. І друга одиничка в чорному кольорі. Також в лотах шість одиниць бейсболок буде, чотири одинички еко-хутро і дві текстильні. Ось така одна принт гусяча лапка і трендовий зелений. Еко-хутро в білому, чорна, сіра і кемел. Тепер переходимо до блоку шарфи. В цьому лоті п'ять одиничок. Ось цей шарф принт під відомий бренд. І чотири однотонних. Дуже гарні кольори. І переходимо до блоку перчаток. Перчатки чотири одиниці в лоті. Дві ось такі подвійні. В чорному та рижому кольорах. Дуже теплі. І ще одна моделька, така більш класика. Бордо і чорний. Нагадую, що це лот номер п'ятнадцять, і саме цей лот може бути вашим.